Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус із своїми учнями пішов через Галілею. Та Він не бажав, щоб хтось довідався. Адже Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через 3 дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум. А коли він був у домі, то запитав їх: що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він голосно покликав 12 і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма останній і всім слугою. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хто ось таку одну дитину приймає в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Читаючи Євангелію, чи іншими словами, проголошуючи її, в думках літають різні, різні думки паралельно. З чого це почати, як це почати ламання цього Слова Божого? Бо маю таку структуру розуму, що якщо зараз цього не скажу, то потім забуду. Але сподіваюся, що Дух Святий якось там надихне. Тут в Євангелії і в інших словах говориться про ці суперництва, про ці перші місця. І мені не буду казати, де є той мер, в якому місті, не буду казати, що в Центральній Україні, ось, не буду казати, що на Поділлі. І завжди хоче мати щось перше.
І дуже цим гордиться, що відкрив шлях Камініко Подоліка, ось це шлях Святого Якова, ну і інших речей. І завжди хоче бути першим. І це така є природа людська, щоб бути завжди першим. І про це Слово Боже говорить. Але Ісус говорить про щось інше, бути як слуга, бути як раб, бути як той, який готовий давати своє життя. І, звісно, коли ти будеш жити Словом Божим, будеш жити так, як вчить Ісус Христос, то не дивуйся, що з тобою буде так, як говорить це перше читання з книги мудрості. Ця книга мудрості показує нам, я вже говорив в одній з проповідей, що це фрагмент, який показує фактично Ісуса Христа. Якщо так глибоко подивитись і провести певну паралель, то ми побачимо в цьому фрагменті Ісуса Христа, того, якого засудили на смерть, того, якого переслідували, того, якого випробовували, того, якого досвідчували, постійно його випробовували, постійно ставили ці йому питання, чи слідкували за ним. І тому книга мудрості якби показує Ісуса Христа, показує те, що Він пережив на собі. І ми всі дуже добре знаємо цю теорію, що зробив Ісус Христос. Ми говоримо, що Він прийшов, прийняв людську плоть, що готовий був віддати своє життя заради нас на хресті. І це все є правда. І цю правду церква проголошує. І далі, якби доповненням цього всього є 54-й псалом. 54-й псалом, святі отці чи вчителі церкви, вони в цьому псалмі вбачають молитву Ісуса Христа переслідуваного, тобто того, якого переслідували з одної сторони, а з іншої сторони вони бачать переслідувану церкву. І тому автор, а автором, як знаєте, є Давид, а історія Давида також пам'ятаєте, коли він втікав від Саула і бачив, як несправедливо його переслідують, як його зраджують, як його ненавидять. І він що робить? Він стає перед Богом і починає молитися. Тобто він не робить так, як часто є в нашому житті, що ми Нарікаємо, бунтуємось, осуджуємо, гніваємося, перестаємо спілкуватись, мовчимо, не говоримо. Це все є присутнє в нас. А? Але Давид що робить? Починає молитися. І якщо ми відкриємо всі 150 псалмів, то ми побачимо, що 40% псалмів – це псалми так звані індивідуальні. Це індивідуальний крик кожної людини, не тільки самого Давида, але це людина, яка звертається до Бога, маючи не тільки якісь проблеми, але маючи оцю глибоку довіру до Ісуса Христа, маючи глибоку довіру до самого Бога. Ну, ми розуміємо, що євреї не знали, хто такий Ісус Христос, вони чекали на Месію, але вони вірили в єдиного Бога, і вони вірили, що Бог має цю сильну руку Яхве. Так як в нас колись, коли в Кракові навчався, і в нас був такий викладач Старого Заповіту, і йому було дуже часто спекотно, і він мав такий звичай закачувати руку. І в нього така рука, як моїх тут дві такі, каже. І ми завжди жартували, рука Яхве, тобто сильна рука, да, Бога. І, власне, євреї розуміли, що ця рука Яхве, тобто Бога, може провести через різні труднощі, через різні проблеми. І тому Давид молиться, бачачи ці всі переслідування, бачачи цей досвід, він звертається до Бога. І тому для нас тут є цей момент, щоб не входити в якісь бунти, нарікання, заздрощі, але війти в цей діалог, війти в молитву. Тому, так як багато богословів закликають, перечитуйте це Слово Боже, похиляйтеся над ним, читайте, для того, щоб ви могли бачити не тільки, так я вже сказав, так як бачили святі отці, переслідувану церкву, не тільки Ісуса Христа, котрий страждає, але щоб ти міг в цій молитві досвідчити оцю живу присутність між тобою і Богом, між тобою і Ісусом Христом. І тому ти можеш кричати, да? Боже, спаси мене в імені моєму. Да? І так далі. Боже, вислухай мою молитву, почуй слова. Це крик. І цей крик має бути не тільки сьогодні, коли ти маєш якийсь настрій, маєш бажання молитися, але цей крик має бути кожного дня. І тому ми говоримо, да? Бо зараз триває війна, не може переставати молитись. І навіть як війна закінчиться, так само не можна переставати молитись, тому що молитва, вона показує, наскільки ти маєш відносини з Богом. Бо діалог, це молитва, це ж не тільки, що ти маєш багато сказати, що ти маєш багато говорити Богу. Молитва – це коли ти слухаєш Бога, що Бог хоче тобі сказати, щоб ти виконав Його волю, щоб ти йшов за Ним, щоб ти покладався на Нього.
І далі ми бачимо, чи чуємо це читання послання апостола Якова. І вже говорилося неодноразово, що апостоли, якщо прочитаємо цей новий заповіт, бачимо різні ці послання, вони різного характеру. Деякі послання досить такі різкі, тому що ці послання стосувалися конкретних моментів життя спільноти церкви. Так? Тобто апостоли йшли, проповідували, закладали церкви, створювалися ці спільноти, які мали там 50-100 чоловік, може і більше. Ось. І серед них були різні проблеми. В більшості треба пам'ятати, що ці спільноти створювалися з язичників. Вони не створювалися тільки виключно з єврейського народу, але з язичників, тобто з тих, які вірили різним божкам, які ставили цих божків на перше місце. Ось, і тому виникали різні проблеми, різні труднощі. І тому апостолам не було байдуже життя тих спільнот. І тому вони писали. І тому апостол Яков, коли пише цього листа до братів, він каже, чому у вас є оці речі, такі як суперництво, як заздрість, да, безладдя, всяке лихе діло, звідки воно це все береться? Да? Ось, і він питає, тому що між вами є оці пристрасті, тому що оце те, що вами керує, вами керує тіло, вами керує те, чому ви поклоняєтеся, те, що ви ставите в центрі. Так як ми. Да? Чому в нас є ця заздрість, чому в нас є ці нарікання? Тому що багато речей не робиться так, як я хочу. Багато речей не робиться так, як я це бачу. Тому що ми часто і себе вкладаємо в певні рамки і вкладаємо в рамки інших людей. І тому зазвичай в нас є оце внутрішній бунт, що людина не робить так, як я хочу. Так, як я хочу цього. Да? Ось, і тому каже Яків, що в вашому тілі постійно воюють ці пристрасті, постійно ця боротьба. І тому ми потребуємо цієї молитви, потребуємо цього діалогу, потребуємо цього спілкування з Ісусом Христом, для того, щоб Він в нас воював. Не ми воювали, не ми боролися, а щоб в нас боровся Дух Святий. Ось, тому дивіться, що він ще далі пише, якби ключовим таким моментом. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите.
А просите, щоб розтратити на ваші пристрасті. А? Тобто просите для того, щоб вам було зручно, щоб поїсти, поспати, забезпечити себе і так далі. Да? І тому тут є оця постійна війна внутрішня боротьба, тому що до кінця ми не віддаємось в руки Бога, тому що до кінця, так як часто я це наголошую, не віддаємо в руки Богу свою волю. Бо якби ти віддав насправді в руки Бога волю свою, не гріхи, не свій інтелект, не себе, а саме волю, в себе впорядкували, в себе зовсім по-іншому виглядало в твоєму житті. Ось. І тому для нас ці читання, вони є ключовими, вони є важливими, тому що вони показують правду про нас. Для того, щоб ми не входили, власне, у ці суперечки, щоб ми могли теж ставити ці питання Ісусу Христові, так як в цьому фрагменті Євангелія від Марка апостоли боялися ставити. Да? А ми навпаки можемо ставити, навіть треба ставити, для того, щоб ти міг отримати відповідь. І конкретну відповідь. Ми боїмося ставити Богові конкретні питання, тому що Бог може конкретно відповідати. І Бог тобі скаже: слухай, давай, виїжджай з цього Дніпра, з своїх забезпечень. І ти скажеш, куди? Так як бачимо в цих прифронтових містечках, да, що люди тримаються цієї квартири, цього всього, тому що все життя вкладувало саме в це. Думають, що в цьому є щастя. Да? В цьому є якби сенс цього життя. І тому так важко, важко певні речі проходять. І це якби показує нашу природу. І тому дуже важливо, щоб вчитися бути так, як Христос. Тому це Євангелія, Ісус говорить, хто хоче бути першим, тобто хто хоче насправді бути першим. Да? Тут не йдеться про те, щоб створити якісь речі, щоб тебе хвалили, в газетах писали, так як це я вже сказав, як люблять деякі мери міст робити. Да? Але хто хоче бути першим, нехай буде вам слугою. А слуга – це Ісус Христос. І Він показав, який цей слуга. Я часто теж це наголошую і показую. Да? Встає на коліна і починає мити ноги своїм учням. Це є слуга. Це той, який не захищається, так як пророк Ісая говорить, і бороду йому рвали. Да? І він не захищався. І тому всі ці читання, вони показують передусім Ісуса Христа, в якому всі ці слова виконалися в 100%. Виконалися в повноті. І тому ці читання, вони, показуючи Ісуса Христа, показують нам оцей шлях, цю дорогу, якою ми покликані йти.
Цей шлях, в якому ми, ну, я розумію, що ми настільки слабкі у вірі, що ми постійно себе захищаємо. Да? Ми ставимо ці питання, да? Чому, для чого, навіщо? Тому що це є свого роду теж захист, і він в різних формах проявляється. Но коли ти йдеш за Ісусом Христом, ти починаєш розуміти, чому є хвороба, для чого є ці випробування, для чого вони дані мені, конкретно мені. І я нікого не звинувачую, що я такий нещасливий, що я такий бідний. Але я починаю в цьому бачити сенс свого життя. І роблю так, як я говорив вже пару тижнів тому назад, робимо цю бераху. Бераха – це значить, Господи Боже, я Тебе прославляю, благословляю Тебе за ці великі діла, які Ти робиш в моєму житті. Я починаю хвалити Бога за все. За все. Да? Я розумію, що це для багатьох людей це на грані фантастики те, що говоримо. Що це така теорія, що це може бути для тебе, не боюся цього слова сказати, утопія. Ні, це та реальність, до якої запрошує нас Ісус Христос. І якщо тільки ти навчишся віддавати свою волю Ісусові Христові, тоді почнеш розуміти, чому це все так є в твоєму житті. І не будеш боятися цих страждань, цих випробувань, цього досвіду. Будеш розуміти, що Бог є з тобою. І знову вертаюся до цього 54-го псалма. І Давид цього досвідчив. Тільки зверніть увагу, що Давид потім настільки загордився, і потім ми бачимо, що було з ним, які гріхи він робив і так далі. І ми так само. Якийсь є момент в нашому житті, коли бачимо реальну присутність Бога, кричимо, звертаємось, молимось, а потім маємо цю коротку пам'ять і дуже швидко забуваємо, що Бог зробив для мене. Дуже швидко забуваємо. Ось, і тому ці слова, які повторюються дуже часто, хоча є цей цикл А, Б, В, ось, і ці слова ми почуємо через 3 роки, ось, але це є повторювання для того, щоб зміцнити твою віру, для того, щоб ти черговий раз міг зосередитися на цих словах і роздумати, і побачити саме себе тут, в цьому слові. Побачити, досвідчити, прийняти і йти за Ісусом Христом. Амінь.